Упродовж літа більше сотні діток, які вимушено переїхали через війну до Нововолинська, долучилися до безоплатних занять у рамках простору дружнього до дитини, що організував благодійний фонд «Карітас Волинь» на базі проекту «Надзвичайне реагування на гуманітарну кризу в Україні» за підтримки АДА. У просторі проходять заняття на різну тематику – творчі на розвиток комунікації, ігрові, розважальні, каже координаторка проекту Анна Троян. Безкоштовні заняття для дітей ВПО влаштовують із початку червня. За цей час долучилося близько сотні хлопчиків та дівчаток. З вересня у зв'язку із початком навчального року дитячий простір змінив графік роботи. Відтепер діток чекають тут у післяобідню пору.
Дитячий простір, що створений на базі проєкту «Надзвичайне реагування на гуманітарну кризу в Україні» за підтримки АДА, трошечки змінює свою роботу у зв'язку з початком навчального року. Ми розуміємо, що всі дітки йдуть до школи. Дякувати Богу, що в нас така можливість є відправити наших діток до школи. Але ми залишаємося дружніми до них і зробили таку трошки реорганізацію робочого часу, перенесли наші вікові групи на післяобідній час. Навіть дітки, які ходять до садочка, можуть відвідувати наш простір після обідній час. Ми їх завжди чекаємо.
Вікова категорія дітей, котрі відвідують простір дружній до дитини, від 2 до 17 років. Заняття влаштовують двічі на тиждень. Тут із нетерпінням чекають на малечу, аби не лише гарно провести час, але й навчитися нового та корисного.